Дидактична гра «Чого не стало?». Добрий день, мої друзі! Давайте з вами пограємо у цікаву гру «Чого не стало?». Вам треба бути дуже уважними. Подивіться уважно на ці 5 предметів. Запам'ятайте їх. Один з них я заховаю, а вам треба визначити, якого предмета не стало. Який предмет сховався від нас? Молодці! Це санчата з подарунками. Подивіться уважно на ці 5 предметів. Тут у нас сніговик, різдвяний віночок, гномик з ліхтариком, новорічна ялинка та Санта з подарунком. Уважно запам'ятайте. Малята, чого не стало? Молодці, не стало новорічної ялинки. А це 5 новорічних кульок. Вони різного кольору. Запам'ятайте їх, малята. Скажіть, якої кульки не стало? Вірно, малята, не стало золотистої кульки зі сніжинкою. Подивіться уважно на ці предмети та запам'ятайте їх. Хто у нас уважний, чого не стало? Вірно, не стало мішечка з подарунками. Перед вами 5 гарних красивих ялиночок. Подивіться на них уважно і запам'ятайте. Якої ялиночки не стало? Вірно, не стало ялиночки з очима та ротиком. Роздивіться уважно та запам'ятайте 5 подаруночків. Вони різного кольору, різної форми та з різними бантами. Якого подарунка не стало? Молодці! Не стало жовтого квадратного подарунка з фіолетовим бантом. А зараз роздивіться і запам'ятайте, як виглядають ці новорічні кульки. Хто у нас був уважний? Якої новорічної кульки не стало? Розумнички, не стало кульки бордового кольору з двома горизонтальними золотистими смужками. Малята, ви були дуже уважні, мені сподобалось з вами гратися. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!